Доброго вечора! Ви на каналі Atomphm_coins, з вами Олександр. І ми продовжимо тему розпаковок з Temu. Черговий кейс із Temu я отримав. Зараз вам коротко нагадаю, який в мене є. Ось такий маленький на двадцять слабів, ось такий у мене є футляр. Я його зробив, можна так сказати, тревел варіантом. Він у мене подорожує зі мною на зльотах. Я обмінююся з друзями, зручно з собою брати. Тож я його залишаю собі, ось такий на двадцять слабів. Купував на Temu, є огляд, залишу вам теж посилання на даний огляд. Далі у мене ось такий на п'ятдесят слабів. Доволі зручний, я вже ним давно користуюсь. Розложив собі, що в мене тут є. п'ять марок, три марки, там Третій рейх, ось там Італія, Сполучені Штати. Ось, друзі, такий на п'ятдесят, він мені зручний, я вже до нього звик. Ось такі зазори тут по сантиметру між слабами є. Зручно ним користуватись. У мене такий самий чемодан є по розмірах, точно такий для зберігання сирих монет. Ось такі. Тому давайте перейдемо з вами до розпаковки чергового кейса, який я отримав на Temu, і подивимося, що він представляє із себе. А тим часом, кому подобається відео розпаковки, тисніть лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво, не перемикайтесь. Тож продовжимо з вами розпаковку. Ось ми зараз швиденько достанемо, що у нас оце за кейс. Акуратно розрізаємо. Дістаємо наш підслабник. Викидаємо такий мотлох. Знімаємо захисну плівку і ось, друзі, знімаємо захисну плівку. І ось, друзі, ми дістали з вами ось такий доволі компактний підслабник з прозорою кришкою на сорок слабів. Як на мене, зручний. Давайте подивимось на защолки його. Ось так. В порівнянні на двадцять. Да, таких як два таких. Або, друзі, один ось такий. Тож, багато місця не буде займати. Єдине, що можливо буде царапатися оця верхня кришка. Це не виключено. Але ж воно буде давати можливість дивитися, що у нас там є. Так що, друзі, ось такий підслабник черговий, три варіанти. Вибирайте собі, який вам подобається найбільше. На сорок слабів, на двадцять чи на п'ятдесят. Ось такі варіанти. Давайте ще зараз з вами сюди поставимо декілька монет, глянемо, як вони виглядають через кришку. Ось я додав сюди Декілька слабів, щоб було наочніше видно. Але, друзі, що мені тут не подобається, це оця така стінка. Ну, вона рухається. Це, можливо, її не недолік, а можливо і недолік. Але з іншої сторони, то ви собі спокійно, ну, можете рухати і переставляти слаби. Ну, в принципі, так, все буде видно. Ну, ви знаєте, мені подобається більш, щоб був якийсь гандикап між ними, щоб можна було краще роздивитись, що тут є всередині. Ось так. Так що я зробив вам огляд ось таких трьох варіантів зберігання монет. Для порівняння я спробую знайти на сайті Пром, я бачив коробки Lectrum оригінальні, але вони стоять в рази дорожче. Такий бокс мені вийшов близько тисячі гривень. Як завжди, друзі, пам'ятайте, що існують скидки від Temu. Якщо ви кладете щось у кошик, то і довгий час за ним спостерігаєте, то вам е, може випасти скидка, і я часто купував на скидці. Ось мій перший е, такий куплений за тисячу двісті, потім я купував на подарунок і за сімсот гривень, і часто мені вибиває, як довго він лежить у кошику, навіть можна купити за п'ятсот шістдесят гривень. Ось такі ціни, друзі. Кому сподобався огляд ось такого кейса для зберігання монет, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Наостанок я хотів би вам побажати мирного неба, гарного вам вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.